Вітаю, друзі! Сьогодні десяте лютого і сію я таку культуру, як базилік. Дуже гарна, саджаю завжди біля помідорів і одразу собі зриваю в салатик. Ось, хоч насіння тут і не мілкопильне, але воно не зароблюється в ґрунт і пророщується на світлі. Просто розсипаємо по пухкому ґрунту, мені багато не потрібно, ґрунту беремо небагато, потім ми його будемо розсаджувати по стаканчикам, от, щоб не залити, щоб він не, так скажімо, не запрівав там. І ось так проливаємо, накриваємо прозорою кришечкою і обов'язково пророщуємо на світлі. Ось так. І ставлю я на світло. А потім, коли він почне проростати, потрішечки буду відкривати. Ось так.